Не знаю, в кого як, а в мене сьогодні знову кухонні обов'язки. Тут у мене хлібчик підходить десь, тісто. А тут уже в процесі тушкована картопелька. Цибулю почистила, зараз вже буду кришити, вже пательня гріється. Тут вже начистила картопельки. А коли тушкувала, не тушкувала, смажила в духовці курячі стегенця, залишилася ось така класна юшка. Вона застигла. Я її тоді прибрала на ранок в камеру, а сьогодні зраночку достала. І за цією юшечкою в нас тепер буде тушкована картопелька. Не знаю, хто як, а ми любимо тушковану картопельку, щоб вона була ріденька, як густий супчик. Готуємо по-різному, буває, коли зі шматочками м'яса, буває, коли на бульйоні, коли залишиться після чогось. Ну, а буває іноді і на отакому ось бульйоні. Але завжди обов'язково з овочами. Це цибуля і морква. І обов'язково овочі повинні бути зажарочкою, тому що з сирою морквою тушкована картопелька геть зовсім не смачна. Хлібчик спечено. Ось такий сьогодні рум'яненький вийшов. Картопелька вже також стушкувалася. Бачите, зверху просто бульйон кипить. Томиться вона у мене на мінімальному-мінімальному вогні. А я принесла собі ось ці дві головки сиру і зараз буду їх покривати, хоча б вистачило латексу, про те, що я казала минулого разу. Так, ну що, ці дві мілочки я покрила. Це перша сторона. Завтра переверну і сподіваюся, що хватить покрити залишками тими, що там залишилось. А там залишилося зовсім трішечки. Оце по білу прозору полосу, це було на сьогодні. Ну, коротше кажучи, Сподіваюсь, може вистачить, а другий слой, щоб покрити тоді прозорим. Зараз піду ці віднесу, а принесу ті попередні дві головки. Поки покривала сир латексом, записала таку красноречиву проповідь. Дійсно, мене дуже обурило і дістало, як сказати, поведінка і слово таке хоч якесь крутиться в голові, а підібрати не скажу. Ну, я можу сказати, але це буде <laughs> некультурно. Ладно, трішки пофігізм деяких господарів. І взагалі, ну, ця халатність, оця... Коротше, кому цікаво, <laughs> той послухає, відео буде окреме. Я не захотіла наше повсякденне відео засирати цією проповіддю. Вона вийшла там така хвилин на 20. Ну, це був просто крик душі, розумієте? Просто крик душі. Все, понесла ці сирочки в холодильник і візьму зараз дві головки попередні. Ось вони мої дві попередні мілочки. І ось він прозорий клей латекс. Зараз буду хімічити. Ну, то так ось тепер ми виглядаємо. <laughs> Не знаю, що це буде. Подивимось завтра, як це буде виглядати, коли воно трошки висохне. Все, я, в принципі, завершила з усім. Вже і Вова скоро повинен приїхати. А точніше, якщо правильно сказати, він вже повинен був бути вдома. Бо на годиннику вже 7:30. Да, до речі, зранку забула сказати, не знаю я, як далі поступити правильно. Буду дивитися по вимені, по вим'ям. В принципі, Буся, її вже й сьогодні можна було не доїти. Найбільше з усіх дала Міра. Це я не доїла 2 доби. 2 доби. Я ж Бусю можна було вже не доїти взагалі. От тепер думаю, чи сьогодні в нас середа, чи доїти в п'ятницю зранку, це буде знову 2 доби. Чи вже спробувати залишити їх на 3 доби до суботи.
Ну, от тільки Міра в мене під питанням, тому що у Міра найбільше дала молочка і саме повненьке вим'ячко було. Але щоб сказати, що повне таке, як влітку, <laughs> разова дойка, ні в кого не було такого вимені. Тобто, щоб хтось із кіз дав там літри півтори-дві, нема. Такого нема. Навіть за 2 доби. Тому, не знаю, ще подивлюсь, подумаю, подивлюся, як вони себе будуть почувати, що погода нам буде диктувати. От. Де тоньше, там уже просихає, і бачите, світліше. А де товстіший слой, там біле. Ну, коротше, непонятно. Мало того, що з пляшки незручно, нема в мене баночки такої, щоб налити. По-друге, кісточки ж уже все, крах. Треба міняти. А що ж міняти, як ото залишилося дві головки. Оці ось іще один слой покрити, да? Ну, от коли цей висохне, перевернути один. І все. І ці вже можна прибирати. Та їм і так уже цим головкам. Я це думаю, воно хоч не потече цифри мої під латексом. Цим головкам уже 8 днів. А он і Вова приїхав. Це я зараз ось тільки подумала. Там же ж маркером було написано 10.10. І що це Мілка. А тепер під дією цього верхнього латекса прозорого, чи не розпливуться оті мої циферки? А то буде крашене щось. Ну, коротше <laughs> кажучи, не знаю я. Ну, нема, де я візьму. Купляти я не буду із-за двох головок сиру пляшку латекса. Вот. Чи вот, чи ось. Ну, і тому, коротше кажучи, буде видно. Або в п'ятницю зранку піду, або вже аж у суботу подивлюсь на них. Ну і на цьому буду з вами сьогодні прощатися. Всіх вас цілую, люблю. Дякую вам всім за перегляди, за коментарі. Бувайте! До завтра. Па-па!